Добрий день, друзі! Ще раз. Е, хочу показати вам, якщо ви ще не знаєте, а у вас на території є троянди, і ви не знаєте, як правильно їх обрізати після того, як вони відквітли, можу вам показати на прикладі, ось я в розарії зараз, е, на прикладі відцвівших ось, наприклад, троянд. Дивіться, є ось гілка відцвівшої троянди. Ось три, три листки закінчується. Три листки закінчується цвітіння. І перший листок, який має п'ять листочків. Це означає, що тут він вже стебло сильніше, і звідси з пазух цього, цієї гілки може кущик видати молоду квітку, молодий приріст, який буде знову квітнути. Тобто це може бути ось цей листок або ось, ось цей листок. Дивіться, як вам по гілці красивіше, як ви бачите. Троянда – це кущ, кущ, і його потрібно стригти. Тому що оце, ці насіннєві коробочки, вони забирають в троянди силу. І кущ тоді другий раз квітнути не хоче. Бачите, три листочки, три листочки, п'ять листочків. Значить, ось тут можна різати. Якщо вже є ось такі друзі, яких є е, чуть-чуть відквітчих, чуть-чуть ще, які можуть вас радувати, ви просто можете ось ці забрати бутони, відрізати, як забрати, відрізати. Припустимо, ось цю гілку можна відрізати вже так, або можна дочекатися, позрізати просто бутони, дочекатися, щоб оце все, все відквітло, і відрізати цілу гілку, припустимо, десь, десь ось тут. І тоді знизу підуть сильні пагони, які будуть квітнути ще раз. Ось дуже гарний сорт ангела, вона мені прям е, красота-красота, неймовірна. Дивіться. Ну, теж е, те саме. Бачите, є ось суцвіття, які вже переквітають, вони ось стають такі, наче з крапочками, і ось відлітають пелюсточки. Ви можете не зрізати цілої гілки, тому що тут ще є квіти, які будуть вас радувати, але ну, так як на цій гілці, можете швидше зрізати, і тоді швидше буде відновлюватися і знову квітнути кущик. Деякі пагони будуть Відновлюватися знову, рости нові і квітнути. Це вже буде не таке пишне квітіння, як ось перший раз, але тим не менше воно все одно вас буде радувати. Зрізаєте, зрізаєте відквічі суцвіття, гарно проливаєте кущ і підживлюєте його для цвітіння. Все, чекаєте наступного цвітіння знову. Ось так. До зустрічі!